Вітаю, друзі! Сьогодні 19 січня 2025 року, і вранці моя стрічка, вона просто була переповнена дописами на кшталт «Я підтримую Віталія Портникова, я проти цькування Віталія Портникова, Портников наше все, Портников світло нашого буття» і таке інше. Мої друзі у Фейсбуці і інші користувачі вважали за свій громадянський обов'язок висловити підтримку Віталію Портникову, щодо якого кілька днів триває маніпулятивна, справді поширюється така маніпулятивна інформація. Він в одному із давніх інтерв'ю говорив про те, хто має воювати, аристократія чи звичайні люди, і там був певний контекст. Ну, тобто він там нічого такого поганого не сказав. От, але там певну фразу вирвали з контексту і її почали ширити мережами, і почалося там, типу, на Портникова частини громадян, що ось якась ти падлюка, що ти виступаєш за те, щоб воювали аристократи, а не вірніше, щоб воювали простий народ, а не аристократи, якщо ми живемо в демократичній країні, <clears throat> і так далі. Хоча, ще раз підкреслю, ця фраза вирвана з контексту, потім я передивився це відео, хоча спочатку теж повівся на цю фразу, але видалив цей допис потім зі своєї стрічки. От. І ця фраза справді вирвана з контексту, але це інтерв'ю, воно давнє, там десь 11 місяців, чи може більше воно колись було дане. Тому і цікаво, що це витягнули зараз. От. І є ще один фрагмент, я його теж бачив, про те, що Портников ніби в Буковелі, коли його запитали, чому ви не йдете на фронт, то він там починає розповідати, а яка буде користь того, що мене вб'ють і так далі. Ну, щось типу того. По-моєму, цей фрагмент з контексту не виривали. І ось на базі цього створилася така хвиля. І вже навіть вийшло розслідування, хто стоїть за тим, що хто стоїть за інформаційним мочиловом Віталія Портникова, і типу, що це там журналісти, там якісь пов'язані з 112 каналом журналісти все це почали. Портников вважає, що це все йде з Москви. Що в сухому залишку? В сухому залишку Портников заполонив інформаційний простір, став ще більш популярний, всі ще більше полюбили Портникова. Тому, врешті-решт, виходить так, що цей скандал пішов на користь Віталію Портникову. І більше того, я не вважаю це медійним мочиловом Віталія Портникова. Ну, це просто поки що дитячі іграшки порівняно з тим, як влада, наші антикорупціонери, там, журналісти, Всі суб'єкти інформаційного і політичного процесу мочать Порошенка з 2016 року методично, використовуючи відверту брехню, створюючи меми, створюючи масив маніпулятивної інформаційної брехні. Тому на цьому фоні це не медійне мочилово. Це так, розминочка дуже легка, таке легке інформаційне поглажування. Більше того, я вважаю, що поки що воно може мати навпаки протилежні цілі, і фактично з Портникова хтось може створювати так звану жертву режиму, і він, можливо, ухвалив рішення про те, щоб йти у політику, і тому образ людини, яку переслідують в Україні, який дуже завжди люблять, дуже допоможе Портникову зайти у політику. Портников справді розумна людина, журналіст-міжнародник, але, як на мене, ну, по-перше, потрібно розглядати Портникова в історичному, хронологічному контексті. Чи завжди Портников послідовно дотримувався однієї тієї позиції? Ні, не завжди. Та Портников радикально змінився з 2008 чи, здається, з 2014 року і став проукраїнським журналістом. До того він був, умовно кажучи, таким космополітичним журналістом. Крім того, негативно погано щодо Портникова є те, що він не має меж компетенції. Він висловлюється з будь-яких питань. Зокрема, ну от я, людина, яка займається Китаєм з 92-го року, я бачу, що щодо Китаю він взагалі не розуміє контексту, не знає його історії, не знає його традиційної культури і накладає західні лекала на цілком відмінну традиційну китайську цивілізацію, яка далі живе в сучасних модерних практиках Китайської Народної Республіки. Так от, Портников не має меж компетенції. Він реагує на будь-який інформаційний привід, і зазвичай ці коментарі його є очевидними і банальними. Хоча щодо європейської політики, щодо російської політики, він справді експерт, я вважаю, і раніше мав доступ до якихось ексклюзивних матеріалів. Але, повторюся, виходячи знову до теми відео, про те, що це не мочилово Портникова. Це поки що я в цьому вбачаю популяризацію Портникова. І поки що, як на мене, вона проходить дуже успішно. Слава Україні!